Старк. Маленька книжка про любов. Розділ 7. Ви знаєте, чого нам хочеться. Ну й халепа. В передостанній день перед канікулами догана, сказав Оскар. А тож, сказав я, але те, що ми зробили, того варте. Цілком, хоча мама не зрадіє. Моя також, вона дуже не любить, коли хтось порушує порядок і дисципліну. Але, може, повеселішає, як понюхає ось це. Я вийняв із кишені флакончик, що дала мені пані, якій я продав ялинку. На сонці вона аж зблиснула. Що це? Понюхай. Я відкрутив скляну пробку і підставив флакончик йому до носа. І хоч нюхав її Оскар, та я стояв і уявляв, як пахнуть літні квіти, трави, море і надія на ліпші часи. Оскар втягнув у себе пахощі парфумів, а потім ще раз. Гм, мовив він, якийсь надзвичайний запах. Так, але не видихай усього флакончика. Я подарую його мамі на Різдво. Правда ж, від цього запаху поліпшується настрій? Звичайно, може, даси і для моєї мами. Мені треба буде її чимось піддобрити перед тим, як вона розкриє конверт. Де ти взяв ці парфуми? Мені дала їх фея з великої вулиці, хихикнув я. Я пирснув кілька крапель парфумів на його брудний носовичок і розповів, як я продавав ялинки і про сон, який мені привидівся, про свічки у вікнах, про різдвяні страви і фею, що сиділа на даху взуттєвої крамниці. Так, ніби вона туди залетіла, додав я. Вона сиділа край даху, баламкала ногами і усміхалася. Що на це скажеш? Не знаю. Так дивно, що людина уві сні поводиться як дитина. Але все-таки це був чудовий сон. Так, але якийсь дитинний. Тепер підемо до затоки, але спершу кудись заглянемо. Ми подалися до взуттєвої крамниці. Я мав там дещо купити. Воно коштувало мені частки мого заробітку на різдвяних ялинках. Що ми тут будемо робити? Спитав Оскар, коли ми прийшли на затоку. Те, що часом роблять діти, відповів я. Затока замерзла. Влітку тут від причалу вирушали у шхери пароплави, а рибальські човни запливали сюди зі своїм уловом. Але тепер крига була така товста, що рибалки мусили пильнувати, щоб не пробити об неї дно. Чималу латку затоки було розчищено для катання на ковзанах, а решта все лежало незаймане й біле, схоже на величезний аркуш паперу, на якому пишуть листи. Ходімо, мовив я. Ми випростали спини, як солдати, і помарширували. Попереду я, а відразу за мною Оскар з ключкою для гри в хокей За плечима. Ми дреботіли по снігу, мов ті горобчики, іноді трохи відстрибували вбік. Потім знову йшли, ледве переставляючи закоцюблі ноги. А як зробили те, що задумали, на снігу постали здоровенні, витоптані ногами літери. Ви знаєте, чого нам хочеться. Годиться, сказав я. Тато казав, що все вирішує вище керівництво. Сподіваюся, це допоможе. Так, згодився він, якщо над затокою пролітатиме фея щастя. Ага, або якщо коли-небудь гляне вниз Господь Бог. Точно, або як пролітатиме мимо нас на своїх крилатих оленях гном. Ми засміялися. Ми зробили все, що могли, щоб розвеселитися, хоч уже були задорослі для того, аби вірити в небилиці. Що ще ми могли вдіяти? Якби не це, то наше життя було б набагато сумніше. Час було розходитися і нести додому свої конверти. До завтра, попрощався я. Па-па. Я непокоївся, що скаже мама. Хотілося вірити, що вона зрозуміє, але голова в неї забита купою інших думок, і сьогодні був такий день, коли вона стомлювалася більше, ніж звичайно, бо пізно закінчувала роботу. Чекаючи маму, я варив суп. Відтоді, як мама влаштувалася на роботу в трамваї, я перетворився на фаната супів. У них здебільшого були капуста й картопля, цибуля і трішки молока, і лише дрібочка солі, бо її видавали за продовольчими картками. Я накрив на стіл, налив у графин воду і поклав біля маминої тарілки конверт, де було написано «Батькам». Потім я вмостився на те синє крісло, де сидів тато, коли хотів заспокоїтися. Я сидів там і дихав. Усе залежить від того, як ти вдихаєш і видихаєш, любив казати тато. Якщо дихати поволі і спокійно, то можна розслабитися. Мама прийшла додому стомлена, та ще й сердита. Якийсь старий кретин присікався до неї за те, що вона жінка, мовляв, жінки не повинні працювати кондукторами. Чортове луб'я, лайнулася вона і кинула уніформу на підлогу. І що ми їстимемо на Різдво, коли в нас продуктів, як кіт наплакав? Вона обхопила руками живіт, наче вже відчула, яка вона тоді буде голодна. Потім мама зиркнула на суп і накритий стіл. Йой, синку, мовила вона, ти справді знаєш, як підбадьорити людину, коли їй найбільше потрібна підтримка. Саме цього я й не знаю, сказав я і тиснув пальцем на конверт.
Мені здавалося, що краще з'ясувати все відразу. Що це? Спитала вона. Догана, відповів я. А можна її прочитати після того, як я поїм? Ні, читай зараз, відповів я. Вона розірвала конверт держачком супової ложки. Потім сіла край столу, тримаючи аркуш перед собою. Вона читала цілу вічність. Що там учителька написала? Либонь, цілий роман? По маминій щоці скотилася сльоза. А мама ніколи не мала звички плакати. Я знаю, озвався я, вибач, я вчинив негарно. Це не тому, сказала вона. Тоді чому? І вона прочитала, що було написано на аркуші. Догана. Сьогодні вашому синові Фреду винесено догану за те, що він приклеїв гітлерівські вуса на скелет у шкільній шафі. Через це Фредові знижено оцінку за недотримання порядку і дисципліни. На вашому місці я ним пишалася б. Поставте, будь ласка, підпис, який засвідчить, що ви з цим ознайомилися. Ліна Лунстрем, класний керівник. Ім'я та підпис батьків. Я пишаюся, мовила мама, і тато буде пишатися, коли довідається про це. Вона взяла ручку і вивела на догані своє ім'я. Потім ми вечеряли. Не знаю, чи я їла коли-небудь такий смачнючий суп, сказала мама. Я також, сказав я. Усе було спокійно й гарно доти, доки я пішов лягати в ліжко. Я вже стягнув з ноги одну шкарпетку, як згадав щось таке, від чого в мене заболів живіт. Я спробував дуже спокійно подихати, але це не допомогло. Мені треба було поговорити з вентилятором. Мама каже, що ти пишатимешся, коли дещо довідаєшся, сказав я, але я хочу поговорити про інше. Про що ж? Людина від любові стає нервовою? Так, але буває й навпаки. Що ти маєш на увазі? Я сховав у парту тієї дівчини, про яку я тобі вже говорив, один подарунок. Ну, це та дівчина, в яку я трішки закоханий. Так. У неї отакені м'язи на руках. Хіба це погано? Ні, це здорово, але я загорнув свій подарунок у сторінку з газети «Карл Альфред». Он як? Ти ж знаєш, які в Карла Альфреда здоровенні м'язи. Може, вона подумає, ніби я зробив це для того, щоб її подратувати. І ти за це переживаєш?
Так, і за це теж. Вона дуже вразлива. А що, як вона почитає мого листа вголос перед цілим класом? Ти так думаєш? Ні. Ну ось, а втім, певні ризики все-таки є. Але зараз я більше не маю часу говорити. Мені треба дещо залагодити. Бувай, хлопче. Бувай, татку. Мені здалося, що він запихтів своєю люлькою, а то просто загуло в трубах. Розділ 8. Париж міститься прямісінько над Ельсиною головою. Директор перехопив мене, коли я наступного ранку підстрибцем ішов коридором. Я запізнювався. Річ у тім, що я довго дивився на закоцюблого снігура, який сидів на гілці і роздумував про Ельсу. Цікаво, чи їй сподобається лист. Я думав про те, що, може, взагалі нема чого йти до школи. Яке щастя, що ти мені попався, засопів директор. Сам я не міг назвати щастям зустрічі з ним. Хух, мовив я, мов індіанець, що потрапив у полон. Я вчора дещо забув, вів далі директор. Вибачте, мовив я, але ми вже маємо догани. Учителька не любить, коли ми запізнюємося. Це не забере багато часу. Він намагався говорити спокійно, та я відчував, як він увесь кипів. Що він задумав? Побити мене тепер, коли не було поблизу вчительки, чи повісити головою вниз, причепивши за гачок для одягу на стіні? Що ви забули, пане директоре? Забрати в тебе ключ. Який ключ? Не роби з мене дурня. Ти знаєш, про який ключ йдеться. Якщо ти мені його не віддаси, то доведеться вибивати в шафі двері, і потім дорого буде їх лагодити. А ти знаєш, хто за це заплатить? Твої мама й тато. Невже ти справді цього хочеш? Я цього не хотів. Ми й так ледве зводили кінці з кінцями. Я уявив, як наші злиденні різдвяні страви перетворюються на купу остогидлих рахунків. Ні, відповів я. Я знехотя вийняв з кишені ключ і поклав йому в руку. Добре, сказав він, ти показував учора вдома догану? Так. Що сказали твої батьки? Тата вдома немає, а мама плакала. Директор посміхнувся. Ось бачиш, як ти засмутив свою маму, сказав він. Але коли директор уже відійшов досить далеко, я крикнув. Вона плакала від гордості. До речі, пане директоре, якщо ви відліпите вуса, це вам нічого не дасть. Однак усі, хто тільки гляне на скелет, щоразу їх згадуватимуть. Я щодуху помчав до свого класу.
Це був непоганий початок дня. Хоч би як директор зловтішався, а моє було зверху. Коли я зайшов у клас, усі учні вже попіднімали кришки на партах. Так було завжди в останній день перед канікулами. Ми прибирали в партах. Учителька загадала нам акуратно викласти усе з парт і забрати те, що не потрібне буде в другому півріччі. Цим учителька нагадувала маму, яка в усьому любила порядок. «Чого ти так запізнився?» «Я говорив з директором», – відповів я. «Он як», – сказала вчителька, – «тепер прибери у своїй парті». «Зараз приберу». Я почав із того, що зіжмакав деякі невдалі малюнки. Тоді запхнув і їх, і підручник з математики в наплічник. Але далі я не міг зосередитися, бо коли скоса глянув на Ельсу, то побачив, що вона робила. Крадькома, схиливши голову під кришку, вона читала мого листа. Як же довго вона його читала! Я боявся дивитися, але все-таки дивився. Її чоло перетинала зморшка, та, що з'являється тоді, коли людину обсідають великі проблеми. Що тепер буде? Може, Ельса піднесе руку вгору, помахає листом і заявить, що вона отримала ще одну ідіотську записку від телепня, який сидить праворуч? Ні, вона згорнула записку і сховала в портфель. Потім узяла в руки пакетик і подивилася на обгортку з Карлом Альфредом з накачаними м'язами. Я навіть не уявляв собі, про що вона думала. За якусь мить вона і той пакетик сховала в портфель, поклала кілька дрібничок назад у парту і закрила кришку саме тоді, як учителька сказала, що в цьому році прибирання завершено. Учителька запалила з нагоди адвенту 4 свічки, що були у підсвічнику на столі. Якби все було, як у попередні роки, то вона прочитала б щось про Різдво, а тоді роздала б нам табелі. Тепер вона повісила на стіні карту Європи. «Такий вигляд мала Європа перед війною», – сказала вона. «Я хочу, щоб ви запам'ятали це. Хоч би як воно все закінчилося». Ми одне за одним показували на карті різні міста. Це чимось скидалося на церемонію похорону, коли люди поважно підходять до труни, в якій лежить бабуся. Увесь час мені здавалося, що хтось дивиться на мене, але щоразу, як я повертав голову, Ельза спокійно дивилася перед себе. Легко уявляти будь-що, коли тобі хтось подобається. Згодом надійшла черга виходити до карти Конрадові. Він мав показати Париж, але замість цього став корчити себе блазня, вимахував туди-сюди указкою, ніби фехтував. Урешті-решт він кінчиком указки тицнув у Польщу.
Мені хотілося б, щоб ви бодай трохи щось думали, сказала вчителька. Невже ти, Конраде, справді не знаєш, де Париж? Яке це має значення, відповів він. Фраєр його однак загарбає. Фюрер, ледь чутно поправила його вчителька. І, сподіваюсь, цього не станеться. Сідай на місце. Ельсо, іди до карти і покажи Париж. Ельса приставила указку до потрібної червоної крапки. Париж містився прямісінько над її кучерявою головою. Та це всі знають, крикнув Конрад. Усі, крім тебе, сказала Ельса. Вона промовила це так голосно, що всі почули. Конрад почервонів, як рак, а коли вона поверталася на своє місце мимо нього, то шепнула йому на вухо щось таке, від чого він почервонів ще дужче. Вчителька трішки засмутилась, як засмучуються люди, коли виходить не те, що їм хотілося. Вона кивнула головою на купу конвертів. Певно, пора вже роздати табелі, щоб у вас нарешті почалися різдвяні канікули, сказала вона. Учителька викликала нас до столу по черзі і тисла нам руку. Ми брали табелі, кланялися або робили кніксен і виходили з класу. Я бачив, як пішли Оскар та Ельса, але мені треба було лишитися і подякувати за догану. Я це відчував. Дякую вам за те, що ви написали, сказав я. Мама була рада. Це добре, нині людям потрібно трішки радості. А ще я хочу сказати, що ви найкраща вчителька, яка в мене будь-коли була. І скільки ж їх у тебе було? Дві, та все ж. Дякую тобі, Фреде. Побачимося в новому році. Тепер іди. Мабуть, Ельса тебе чекає. Принаймні останні півроку вона не зводила з тебе очей. Я вже рушив до дверей. Щасливого Різдва, сказала вчителька. Щасливого Різдва, відповів я. Перед тим, як вийти на двір, я понюхав парфуми з флакончика, що подарувала мені фея щастя. А ще я зробив так, як радив тато. Намагався дихати якомога спокійніше.